Територія Східної Європи багата родючими ґрунтами, лісами, полями, лугами, і серед усіх цих мальовничих краєвидів знаходиться село Хатинь. Меморіальний архітектурно-скульптурний комплекс займає площу близько п'ятдесяти гектарів. У центрі композиції меморіалу знаходиться шестиметрова бронзова скульптура «Нескорена людина» з мертвою дитиною на руках. Поруч зімкнуті гранітні плити, що символізують дах сараю, в якому було спалено мешканців села. На братській могилі з білого мармуру вінець пам'яті. Колишню вулицю села викладено сірими під колір попелу залізобетонними плитами. У тих місцях, де колись стояли будинки, поставлено двадцять шість символічних бетонних ніжних вінців зрубів і стільки ж обелісків, що нагадують пічні труби, опалені вогнем. Перед кожним зі спалених будинків встановлена відкрита хвіртка, як символ гостинності мешканців села. На трубах-обелісках бронзові таблички з іменами тих, хто тут народився та жив. Зверху кожного обеліска дзвін, що сумно брязкає. Дзвони дзвонять одночасно кожні тридцять секунд. Меморіальний комплекс є нагадуванням про всі ті знищені села разом із населенням німецькими загарбниками як помста за незгоду підкоритися німцям.